Сегодня рассматривалась апелляционная жалоба на решение суда Печерского суда, собственно, судьи Підпалова.
Не погоджуючись із таким рішенням, захисники, адвокат Світличний та Мірошник в інтересах підозрюваного Назарова подали апеляційні скарги, в яких, вважаючи ухвалу слідчого судді необґрунтованою та немотивованою, а також винесеною з грубим порушенням норм кримінального процесуального закону, просять її скасувати та постановити нову.
Тільки що подивився, що на трибуну розвернеться має.
Зокрема, захисник Мірошник просить застосувати до підозрюваного Назарова запобіжний захід у вигляді особистої поруки або застави в межах частини 5 статті 182 України домашнього арешту. Поряд з тим, захисник Світличний в апеляційній скарзі просить винести нову ухвалу, якою застосувати до свого підозрюваного запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, особистого зобов'язання чи поруки. Також зазначається в апеляційних скаргах, що слідчим суддею не досліджено відомості про доходи підозрюваного і визначено завідомо непомірний розмір застави в якості запобіжного заходу.
Дякую, Ваша честь. Як я вже зазначив, Ваша честь, повністю підтримую свою апеляційну скаргу з наступних підстав. По-перше, я вважаю, що підозра, яка оголошена моєму підзахисному у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 425 Кримінального кодексу України, є необґрунтованою. Основним аргументом на користь такої думки я зазначу наступне. В матеріалах, якими обґрунтовується клопотання про застосування щодо мого підзахисного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, є чисельна кількість протоколів допитів свідків. В протоколах допитів цих свідків жоден з них не вказує безпосередньо на вину саме мого підзахисного. Крім того, Ваша честь, основним фактором, основним лейтмотивом цих допитів є з'ясування фактичних обставин справи, які не можуть бути відомі більшості з цих свідків, оскільки вони не перебували на місці цієї катастрофи і фактично про неї можуть, про обставини цієї катастрофи можуть лише тільки здогадуватися.
В цьому клопотанні, в додатках, точніше, до цього клопотання, я не побачив жодних інших доказів, окрім свідчень тих осіб, які надавали відповідні пояснення. Об'єктивних доказів, які б обґрунтовувались би підозра або навіть вина мого підзахисного. Але зазначу, ваша честь, що прокурор разом зі слідчим в своєму клопотанні вже говорять про вину. Говорять про вину і вважають, що його вина доведена. Ну, це насправді не відповідає дійсності, оскільки таких фактів прокурором не наведено. Щодо обрання моєму підзахисному такого альтернативного запобіжного заходу, як застава, зазначу, що розмір застави набагато перевищує годовий річний дохід мого підзахисного, який він отримує за місцем своєї постійної роботи. Абсурдність такого розміру застави, вона очевидна, оскільки визначити розмір застави, який майже в півтора-два рази перевищує річний дохід людини, це, ну, звичайно, що він його не внесе ніколи. Але мій підзахисний завдяки своїм друзям, завдяки своїм бойовим товаришам зміг все ж таки зібрати необхідну суму і заставу все ж таки вніс. Але це жодним чином не свідчить про те, що цей запобіжний захід і його розмір, він обґрунтований і він відповідає розумному підхіду щодо визначення застави. Таким чином, ваша честь, я прошу, з урахуванням того, що я сказав, я прошу скасувати повністю ухвалу суду першої інстанції щодо обрання моєму підзахисному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою і відмовити у задоволенні клопотання слідчого про обрання моєму підзахисному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
При розгляді в першій інстанції суддею, слідчим суддею Печерського районного суду була допущена численна кількість порушень. Це не тільки те, на що посилався мій колега, що він зняв арест з рахунків Арбузова. Ні, це не тільки це. Його рішення не відповідає, на нашу думку, критеріям обґрунтованості та вмотивованості. Це загально. А тепер конкретно. Дійсно, в оскаржуваній ухвалі не містяться Аналіз наявності реальних ризиків. Тобто все це лише формально вказує на те, що деякі ризики начебто існують, але цей формальний підхід суперечить положенням як Кримінального процесуального кодексу України 2012 року, так і практиці Європейського суду з прав людини. Наприклад, у справі Смірнова проти Росії, справі Яхші і Саргін проти Туреччини. В багатьох справах Європейського суду вказується, що ухвала не повинна бути відтворенням узагальнених законодавчих підстав, а повинна містити конкретний аналіз конкретних ризиків, чого слідчим суддею зроблено не було.
Але, на мою думку, просто перша інстанція під час розгляду цього клопотання не досліджувала ці докази, тому що прокурора їх немає.
Я не зрозуміло вам сказав.
Зрозуміло.
Я ще раз кажу, суд в апеляційній інстанції в нарадчій кімнаті повністю буде досліджувати всі докази, які були досліджені судом першої інстанції.
Так, ваша честь. Добре, ваша честь, я підтримую, вважаю, треба застосувати частиною 2 статті 194 щодо відмови що суд першої інстанції допустив процесуальне порушення
Будь ласка. Захисник.
Що ви просите?
при Я прошу застосувати частину 2 статті 194, відмовити у задоволенні клопотання про застосування запобіжного заходу.
Дякую. Нема запитань у обвинуваченого. Сідайте. Слово надається Віктору Миколайовичу Назарову. Будь ласка, Віктор Миколайович.
На моє глибоке переконання, в ході досудового слідства було допущено декілька серйозних логічних помилок або хибних припущень. І саме ці припущення, шановний суд, я вважаю, свідчать про те, що підозра була необґрунтована по відношенню до мене, і достатніх доказів на цьому етапі не було зібрано, або ці докази їх неможливо врахувати як такі, що вони є достатніми для висування саме мені такого звинувачення.
Віктор Миколайович, а от ви спочатку почали нам говорити, що ви на керівника. А хто замисел сам, кому було доручено розробляти цей замисел, що вони
Дозвольте, ваша честь, я саме про це хотів сказати в своїй наступній тезі. Також в матеріалах повідомлення про підозру зазначено, що я, як начальник штабу, керував розробкою замислу. Це знов-таки хибне припущення. Розробкою замислу керує тільки керівник антитерористичної операції, який згідно закону про боротьбу з тероризмом відпрацьовує цей замисел, організовує, керує розробленням цього замислу і про прийняте рішення про замисел цієї операції інформує президента України, Верховного Головнокомандувача. Моя функція як начальника штабу АТО полягала в організації роботи відповідних структурних підрозділів, ті, які залучаються для планування операції, на виконання тих завдань і рішень, які визначає керівник антитерористичної операції.
А в повідомленні по підозрі написано, що я керував розробкою замислу і тільки керівник АТО підписав цей замисел. Тобто це не відповідає вимогам нормативно-правових актів. Як я можу керувати розробкою того, за що відповідає керівник антитерористичної операції? І я глибоко переконаний, що підозра вона не є обґрунтованою. Раз не є обґрунтованою підозрою, значить нема ризиків по відношенню до мене стосовно обрання відповідних запобіжних заходів. Нема жодного ризику, оскільки я впродовж тривалого часу виконував обов'язки, як видно з матеріалів справи, будучи начальником штабу АТО в зоні, де ні від кого не переховувався, де виконував свої обов'язки свідомо, де за виконання своїх обов'язків був оцінений високою державною нагородою орденом Богдана Хмельницького третього ступеню. По поверненні в зоні АТО також продовжував виконувати свої обов'язки на тій посаді, на якій я займаю зараз, і виконуючи обов'язки на цій посаді, глибоко переконаний, приношу користь нашій державі в цей непростий для неї час.
І які хоч орієнтовно дії можливо було вжити на той час? Чому таке трапилося? Як це?
Ризик застосування переносних зенітних ракетних комплексів терористами. Він враховувався впродовж всього періоду перекидання цих підрозділів. І це не таємниця, до цього було 18 успішних рейсів, які здійснили посадку на аеродром Луганськ і успішно повернулися в свої пункти постійної дислокації. І 19-й рейс – це був рейс того літака, який перший йшов в колонії, який також успішно здійснив посадку. Чому так трапилось з другим літаком? Я думаю, що це окреме питання, яке треба дослідити. І я думаю, що саме досудове слідство, воно не в повною мірою ознайомилося і врахувало навіть ті матеріали, які містяться в результатах роботи комісії Міністерства оборони і оформлені відповідним чином, представлені як матеріали щодо з'ясування причини умов катастрофи. Тобто ми повинні виходити з того насамперед, ваша честь.
Зрозуміло. Дякую.
У зв'язку з чим всі доводи, вказані адвокатами, є безпідставними, прошу задоволення апеляційної скарги відмовити, рішення суду першої інстанції залишити без змін.
Прокурор, от ви слухали пояснення Назарова. От згідно його пояснень, чому притягнуто до внесено відомості про кримінальне провадження саме щодо заступника керівника, а не безпосередньо до керівника?
В період авіакатастрофи обов'язки керівника АТО виконував саме Назаров. Це встановлено досудовим розслідуванням. Це по-перше. По-друге, питання стосовно реалізації виконання зазначеного замислу було покладені саме на Назарова. Тобто він виконував той замисел. Всі ці питання на даний час досліджуються в ході досудового розслідування та підтверджуються матеріалами кримінального провадження.
Суд удаляється до нарадчої кімнати.
Прошу встати.
Апеляційні скарги захисників Світличного, Мірошника з доповненнями підозрюваного Назарова задовольнити частково. Розміру внесеної застави в сумі 267 960 гривень повернути заставодавцю Назаровій Оксані Петрівні. Повний текст ухвали буде оголошено 16 грудня 2014 року 12 годин 30 хвилин. Судове засідання по даній справі закінчено.
Оксана Петровна, пожалуйста, тебя возьмите. Оксана Петровна, Виктор Николаевич, поздравляю. Оксана Петровна, поздравляю. Поздравляю. Еще и деньги вам возвращаются. Все.
Ми вважаємо, що цей невеличкий успіх, значить, є свідченням того, що дійсно могли бути і, мабуть, були допущені в рамках досудового слідства серйозні помилки стосовно того, яким чином, значить, відбувалися ті чи інші події. Значить, працює команда моїх адвокатів, вони, значить, замовляють відповідні і проводять відповідні заходи, які дозволять нам, я думаю, відновити істину в цьому питанні. От. Але ми не повинні забувати, що незалежності від тих результатів, до яких прийде слідство і буде з'ясовано остаточно, ми повинні чітко розуміти одну просту річ. Україна знаходиться в стані неоголошеної війни. І це та причина, значить, в першу чергу, яка обумовлює наші втрати, загибель наших військовослужбовців, на жаль. От. І зрозуміло, що ми все за це сумуємо, але ми повинні розуміти, що доки є противник, до тих пір ці втрати будуть. І тільки функція штабів і командирів, вона полягає в тому, що по мірі того, як вони набувають відповідного досвіду, вони могли зробити так, щоб ризик цих втрат і загроза була якомога менша.
Итак, сегодня апелляционный суд отменил решение суда первой инстанции Печерского районного суда и уменьшил размер, кроме этого, вынес свое решение, которым размер залога с 300 минимальных зарплат уменьшил до 80.
Ну и самое главное, что наш подзащитный не находится под стражей уже.
Безусловно.
Да, я бы хотела добавить, что на самом деле это достаточно редкий случай, когда апелляционная инстанция отменяет решение суда первой инстанции в вопросе избрания меры пресечения. Поэтому мы считаем, что на самом деле действительно победой в этой стадии. И будем надеяться, что судебные органы будут так дальше выносить такие подобные решения.
Справедливо, да.
Справедливые, да, и как-то у нас наконец-то будет правовое государство и права лиц, и презумпция невиновности в первую очередь у граждан Украины, у людей, которые здесь находятся, будут защищены судом в первую очередь.